Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему самолікування в стоматології. Існують унікуми, я б їх так назвав, які пробують самостійно втручатися в таку, скажімо так, небезпечну ділянку, як стоматологічна сфера. Один російський кулібін запломбував собі зуби, а будучи за освітою інженером, технологом, він запломбував епоксидною смолою. Ну і ви розумієте наслідки після того. Також я не рекомендую, коли болять зубчики, використовувати такі засоби, як часник, сало. Їх краще використовувати з іншою метою. З метою профілактики грипу, але не лікувальною метою, коли болять зуби. Я хочу вас попросити, для цього існують лікарі. Якщо ви не довіряєте лікарям, будь ласка, ви можете довіряти народній медицині, але запам'ятайте, що коли у вас щось болить, я пропоную вам слідуюче. Перше. Заберіть голочку, якщо у вас немає можливості попасти в той день до лікаря, голочкою заберіть їжу з порожнини, того зубчика, який вас турбує. Прополощіть тепленьким розчином соди одну чайну ложечку на шклянку води. Не приймайте самостійно антибіотики. Це є дуже небезпечно. Антибіотики приймаються циклами. Одноразовий прийом антибіотиків нічого, крім шкоди, такої як сенсибілізація організму, не дасть. Він не допоможе. Знеболюючі засоби ви можете приймати, але не потрібно їх приймати пачками. Для цього є певні дози. Сильний зубний біль не є показом до миттєвого видалення вашого зуба. Врахуйте, ваші зубчики можна лікувати. Не лише метод лікування як видалення існує на сьогодні в стоматологічній практиці. Ми можемо рятувати зуби в багатьох, багатьох діагнозах. Такі діагнози, як кісти, такі діагнози, як періодонтити, такі діагнози, як пульпіти, вони лікуються. Лікуються терапевтичними методами, допомагають хірурги в багатьох випадках, але не лише видаленням, а зубозберігаючими операціями. Це коли видаляється ваша кіста або видаляються ваші проблеми, які існують за верхівкою зуба, а сам зубчик лишається і виконує свою функцію. При тому всьому вам не потрібно тратитись потім на протезування. Звертайте увагу на ваших дітей в тому періоді, коли у вашої дитини почне мінятися молочний зубчик на постійний. Цей механізм запускається генетично. Ми його, як лікарі, запустити не зможемо.
Тому, будь ласка, слідкуйте за вашими дітьми у тому варіанті, що ви повинні звертати увагу на такі речі, як стертість зубчиків і певні вікові моменти, коли починають прорізуватися постійні зуби. Бо, як правило, перші зуби починають прорізуватися в період шість-вісім років. В подальшому вони прорізуються з певним проміжком часу на верхній та нижній щелепі. Вади прикусу. Намагайтеся, щоб ваші діти не мали шкідливих звичок. Тобто такі речі, як смоктання пальця, такі речі, як постійно спати на одній стороні з підкладанням кулака під щелепу, такі речі, як ручка в порожнині рота, коли вирішуються будь-які завдання в разі небезпеки. Звертайтесь, будь ласка, до лікаря. Ми вам допоможемо. До побачення і до зустрічі.